Ісус каже, що я хліб, що зійшов з небес. І всякий, хто буде їсти цей хліб, той буде мати життя вічне, хто буде жити цим хлібом. Раніше люди вибирали собі зберкнижки, вибирали людей. Зараз банки вибирають, банківську систему, але це все мильна булька. Щасливі ті люди, які вибирають Слово Господнє. Бо Ісус каже, щоб нам запастись ці останні дні маслом, коли Ісус прийде за готовими, щоб нам все вчинити згідно Слова Божому, вийти на зустріч жениху. Амінь.